Якщо це будуть блокуватися, яка ваша буде реакція?
Значить, я поясню, чуєте, я вам поясню ситуацію.
Працівників, ви, тобто законно? Законно.
Сьогодні все, що стосується забезпечення безпеки громадян і громадського порядку, це в компетенції міліції. Все, що стосується російського бізнесу, його причетності, це є питання сьогодні не компетенції міліції. І сьогодні міліція не може своїм вольовим рішенням сказати, що ви причетні. Розумієте, якщо сьогодні в нас є інформація, я думаю, що на рівні держави ці питання мають вирішуватися. Що стосується блокування "Лукойлу", приходьте, блокуйте, висловлювайте думку. Наше завдання, щоб ви там просто не порушували закон. Ніхто не відміняв статтю 39 Конституції України. Кожен громадянин має право на мирне зібрання. Без проблем і без питань. Якщо сьогодні це буде переходити, якщо це буде переходити
Блокувати не можна. Не можна блокувати.
Ні, почти не
в погроми, знешкодження майна, міліція зобов'язана призупинити, задокументувати, дати правову оцінку і також направити справу до суду.
Ну, тоді можна.
Третього не дано. От нічого не можу придумати.
Бачите.